Формулу лінійну функцію, графік якої проходить через точки один, мінус п'ять і мінус три, мінус тринадцять. Давайте з вами складемо ланцюжок нашого розміркування. Завдання звучить так. Задайте формулою лінійну функцію. Отже, ми згадуємо з вами, що лінійна функція взагалі має вигляд y дорівнює kx плюс b. Що ж означає задати формулою лінійну функцію? Фактично, це означає знайти невідомі коефіцієнти, чому буде дорівнювати k і чому буде дорівнювати b. Отже, ми маємо з вами дві невідомі величини. Щоб знайти дві невідомі величини, треба скласти два рівняння. А коли ми складемо два рівняння, то це буде означати, що ми будемо мати систему, яку нам потрібно буде розв'язати. Отже, звідки ж взяти цю систему? Давайте подивимось, яку умову ми не врахували. Графік проходить через точки. Давайте згадаємо правило, що якщо графік якоїсь функції проходить через певні точки, або якщо точки належать графіку функції, це означає, що координати цих точок задовольняють нашому рівнянню. Тобто ми маємо з вами координати точок, які повинні задовольняти рівнянню лінійної функції y дорівнює kx плюс b. Тобто перша точка з координатами один мінус п'ять, замість х нам треба написати одиничку, k помножити на один буде просто k, замість y підставити відповідно мінус п'ять, тобто замість y буде написано мінус п'ять. Будемо мати рівняння мінус п'ять дорівнює k додати b. Тепер те ж саме давайте зробимо з іншою точкою. Точка з координатами мінус три і мінус тринадцять. Тобто замість х в наше рівняння y дорівнює kx плюс b ми підставляємо число мінус три, тому що координати задовольняють. Задовольняють, значить, ми можемо підставити і отримати вірну рівність. K помножити на мінус три – це буде мінус три ка. І мінус тринадцять підставимо замість y. Матимемо рівняння мінус тринадцять дорівнює мінус три ка додати b. Таким чином, ми тепер маємо з вами два рівняння з двома змінними. Отже, отримали систему із двох рівнянь з двома змінними.